Цей бренд асоціюється у багатьох з яскравою помадою, з подіумом та артистами. Але MAC зробили зовсім не для цього. Його винайшли для роботи, для того, хто хоче бути ким завгодно і виглядати як завгодно. Торонто, Канада, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Фотограф Френк Тоскан та салонний візажист Френк Анджело зіштовхнулися з проблемою. Камера з'їдала обличчя моделей, шкіра блищала, кольори зникали. Вони змішували пігменти просто на кухні, буквально на кухонному столі. Пудру розтирали ложками, тіні варили в кастрюлях. Тестували на своїх подругах, моделях і трансвиконавців із клубів. Перші клієнтки були артистками, які не мали продуктів для себе. Основні клієнтки – темношкірі жінки, драг-квіни, танцівниці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році з'явився слоган «All ages, all races, all genders». Це було відображення того, як MAC показував у своїх кампаніях. На фото жінки, чоловіки, драг-артисти, темношкірі моделі, моделі з Азії, літні жінки, люди з татуюванням, нестандартною зовнішністю, різними гендерними ідентичностями. Ці образи не ретушували, не підганяли під стандарти, не ділили на до і після. MAC вперше у б'юті-індустрії показав красу такою, якою вона є, багатоголосою, різною і справжньою. Після смерті Френка Анджело у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році компанію викупили Естер Лаудер, але дух лишився. Сьогодні MAC – це шоуруми у ста двадцяти країнах. Це фонд Viva Glam, який зібрав понад п'ятсот мільйонів доларів для ВІЛ-інфікованих людей. Це сцена, клуб, вечірка і просто дзеркало в твоїй ванній. Насправді MAC – це про людей. Про те, що макіяж – це не маска, це мова, на якій можна розмовляти між собою. І MAC цю мову розуміє. А який продукт твій улюблений у серії MAC?